Усі. Так, як вже й казав, книгу він мені подарував. Предмет трішечки якось боязно.
Коли ще при Совєтському Союзі.
Друзья, типичный троещинский подъезд. Посмотрите, какие роскошные кресла. Шикарно.
Ой, такі маленькі.
Да, конечно, такая овчина. Глянь. Овчина. Золотое руно. Друзья, Троещина не перестает удивлять. Посмотрите, какая роскошная стенка. Вау. Гляньте, какой сервант. Сервантик. Плохо без статуэток. Посмотрите. На Троещине в подъездах можно жить, друзья.
А, Вова.
И вот они, бесконечные троещинские джунгли.
Там вийти на балкон. Да, подивись, глянь, як там гарно, Вова.
Вот она какая, друзья, Троещина. Ой, извини. Вроде не битый, да, носит?
Да.
Подивлюся.
А, подивись. Уважно.
Ничего такие новые, как бы не видел.
Там просто чересчур.
Угу. Ну, как бы. <laughs>
Включается, да, она?
Да. Ну, как бы шнура нету. Ну, там рыться надо, но я как бы с этих.
Друзі, їду на адресу. Буду зараз купувати музичний центр. Погнали зі мною. А скажіть, будь ласка, у вас є якийсь пакет?
Пакет?
Щоб це. Угу.
Щас я.
І ще, може, є під нього якісь диски? Дисків немає ніяких.
Не, напевно, немає.
То вже викинула.
Ой, щас я. Я не знаю де.
Є?
Все вже 15 років, як мене. Візьміть, пожалуйста.
Угу. Ага, все, дякую. Може, є у вас ще іграшки, новогодні іграшки, немає такого? Теж купую. Друзі, вперше купив такий музичний центр. До цього мені пропонували їх, я якось навіть не намагався їх купити. Ну, вирішив купити. Не знаю, користується попитом така апаратура чи ні. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Якщо хто знає, за скільки це можна продати, буду дуже благодарний за інформацію. Теж пишіть у коментарі. Радіо працює, тестував, касет в мене немає. Наверное, надо обзавестись, чтобы несколько кассет всегда было, потому что вот бывает, что надо протестировать магнитофон, а у меня нет кассеты. Друзі, на нашому каналі з'явилась функція спонсорства. Тепер ви можете фінансово підтримати наш канал для подальшого розвитку. Спонсори каналу матимуть доступ до консультацій в месенджерах, а також по телефону. Є три рівні спонсорства. Який оберете саме ви, залежить тільки від ваших можливостей та побажань. Слава Україні!
Побачимося, то, конечно, я с удовольствием. Тільки давайте пораньше, десь на 6 утра.
Тематика в основном спорт.
Хорошо. Хорошо. Договорились.
Города.
Хорошо, хорошо. Все, спасибо, Анатолий. Все, до побачення. Хорошо, Дим Димыч, спасибо, Дим Димыч, что порешали. Да. Хорошо, домовились. Дим Димыч, спасибо. Все, на зв'язочку, гарного вечора. Пока-пока.
Їду, друзі, на адресу через такий красивий ліс. А попереду бачите, що труби якісь везуть. Так, купив за 1000 гривень ось такий Геліос 44, ну такий, досить потертий. І такий об'єктив Мір 1 Гран Прікс Брюссель. 58 рік. 1000 гривень я сплатив за це. І зараз людина повинна принести якусь золоту сережку. Будемо чекати.
Оце в мене мої баяни. Забирайте їх.
Так.
Хоч даром. Бо грати ніхто не буде. Вони вже стоять.
Уют, подержи. Подержи. Чтоб я... Ага, все, ложи. Це у нас Полісся. Ага, ой.
Та, а це якась друга назва етюд.
Етюдик. Етюдик. Так.
У мене чоловік покойний працював з президентом авіаліній, коли ще при Совєтському Союзі. Він возив, він водитель, сам він возив його. Ну, це я. Щоб вона тут не билася, нічого.
Соусники.
Да, соснички такі.
Так, все пока, да?
Да. А, ще це можете подивитися. Лежать без надобності, може, комусь і треба. Єдине, що їх треба перемити, прочистити.
Так, друзі, робота кипить. Ось я запакував так ремень. Ремені я, в принципі, упаковую тільки стрейч-пленкою. От, бачите? Стрейч-пленочкою. І якщо через нову пошту, безкоштовні кур'єрські пакети вони мені видають одразу там по 30, по 50 штук. Тому що я постійно відправляю посилочки. А ось так я упакував картину. Картину пейзаж в рамці, якщо ви дивилися прошле відео, то бачили її. Ось так зараз теж застречую. Кстати, закінчується в мене стрейч. Брав я до війни ще 8 таких великих мотків. Треба знов буде замовляти. Так, друзі, далі. Далі учора купив у свого друга таку класну статуеточку. Статуеточка досить рідкісна, тому, в принципі, і цінник такий. Ну, плюс я купував у свого друга і, звичайно, дав йому максимально высокую цену. У него же купил для личной коллекции за 100 гривень ось таку монетку. Це 5 гривень 18-го року. Кобзарський хор. Кобзарський хор. Купив за 100 гривень. Ну, це, в принципі, її ціна. От в мене є такий каталог 2024 року. 100 гривень – це її ціна. Купую я їх для особистої колекції. Так, і є ще в мене один друг, звати його Сергій. Він боксер. Сереж, я знаю, що ти мене дивишся. Дуже дякую тобі за ці речі. Він мені подарував ось такі речі. Ось таку цікаву. Я думаю, що це собака. Ну, найбільш вона похожа на собаку. Це у нас скло. Художественное стекло, его еще называют. Ну, если кому-то попадалась такая скульптура, статуэтка, дайте знать, что это, кто изготовитель, потому что я не знаю. И что это за зверь. Так, ще подарував мені Ось таку приставку PSP, PlayStation. Ну, щось вона в мене не вмикається. Ось на цьому етапі я не знаю, що робити. Написано ввод X, я нажимаю X, і нічого не трапляється. Скажіть, будь ласка, що я роблю не так, чи вона просто не працююча. Ну, він, в принципі, віддав її як непрацюючу. Теж буду продавати, може, комусь цікаво, теж звертайтесь, друзі. Ну, ось такі і закупки, і подарки в мене були учора. Так, друзі, <clears throat> і ще займаясь старими речима, короче, занимаясь предметами старины, я понял, что у меня какой-то фетиш к предметам, которые имеют ярлычки заводские.
Речами.
Вот у меня такие платки давно попались в новом состоянии. Просто решил с вами поделиться. Может, у кого-то тоже есть какая-то вот такая слабость к каким-то предметам, но не знаю, что с ними делать. Попались они мне еще года 3 назад. И вот я вожу этот пакет, туда-сюда его перелаживаю. И выкинуть жалко, и не знаю, как применить, где использовать. Друзья, если у кого-то есть такие тоже тупиковые, патовые ситуации, напишите в комментариях. Ну вот я понял, у меня слабость к предметам, которые имеют вот такие ярлычки старые, к старым предметам, не к новым. И вот такое бывает. Все думаю, знаете, оно хбшечка, или пыль вытирать, или по хозяйству использовать. Но все никак руки не дойдут. И пакет то туда, то сюда переставляю. Вот как-то так. Бывают такие слабости. Так, друзі, ще вдалося купити набір ось таких відкриток. Книгу отримав в подарунок. Купив я ці відкритки, тут їх 23 штуки і ще один кусочок. Ну, 24 немає, 23, в общем, повноцінних відкриточки. Всім відкриткам більш ніж 100 років. Купив я їх у свого підписника Віталія. Вітаха, знаю, що дивишся мене постійно. Постійно один із перших залишаєш коментар, за що тебе велика тобі подяка. Так, откриточки я купив за 800 гривень за усі. Так, як вже й казав, книгу він мені подарував. Ось такі відкритки. Це у нас Крим, кримські татари.
Открытки в дуже-дуже гарному стані. Фактично не м'яті. Ось це открытое письмо. Письмо писалось прямо поверх открытки. Вот кусочек. Интересная открытка была, но, к сожалению, отрезана. Так, это у нас Европа. Старовинна марка збереглась. Тут переписка, я так дивився, на одну людину. Тут Христос Воскрес. Бачите, марка. Імперія російська. Так, теж відкрите письмо. Так, ну в мене є замовник під ці відкриточки. На базарі постійно людина підходить до мене і питає такі старі відкритки. Ну, я на них зможу там трішечки заробити, друзі. Вітаха, ще раз велика тобі подяка. Друзі, і очередной шлемофон продав на eBay. Дивіться, в якому стані. Ось такий номер, номерний. Получается. Ну, стан, конечно, дуже-дуже сумний. М'яко кажучи. Це той випадок, коли, відправляючи реч, предмет, трішечки якось боязно, що людина, коли отримує, може щось не то побачила вона на світлині. Ну, сподіваюся, що людина розуміла, що купує. Ось така продажа. Іди сюди. То-то. То-то, іди сюди. Ко мне. То-то. Я кому сказал ко мне? Бери, бери. Бери игрушку. Давай, иди сюда. Кто там, кто там? Куси, куси. Неси сюда. Дай сюда.
Друзі, ви часто питаєте мене, чим краще торгувати на Etsy. Я вам пораджу торгувати старими бочками. Ось продав таку стару бочку, дерев'яна, бачите, такі залізні хомути ржаві. Продав за 112 доларів. Спросите, за скільки я її купив? Купив я її за 20 гривень, десь так я її купив. Чи просто подарували мені її, точно не помню. Вроді якісь гроші сплатив. Ось така цікава продажа, друзі. Это я о том, что на Etsy можно продать все, что угодно. Всім успіхів в торговлі, якщо ви продаєте. Якщо не продаєте, то успіхів вам в ваших справах. Друзі, прошу хвилиночку вашої уваги. Тисніть паузу, уважно прочитайте. Це перелік речей, які я купую. Фото можете вислати на Viber чи на Telegram. На лайфі в мене месенджери. Якщо ви живете в Київській області, виїзд на дом. Якщо ви живете десь в інших областях, ви можете скинути фото ваших речей на Viber. Ми домовимося ціні, і ви вишлете їх поштою. Друзі, продав таку попельничку. Продав на Etsy за 65 доларів. Це в нас латунь чи бронза. Виробник, мабуть, Німор. А може, і не Німор, не знаю. Напишіть, будь ласка, в коментарях, хто спеціаліст в бронзі, в латуні. Друзі, продав я цього красня. Продав за 3000 гривень. Людина вже зробила повну предоплату. Продав на OLX. Чоловік зв'язався зі мною. Договаривались об отправке. Опять же, я сказал, кто я, представился, что я веду YouTube канал Назвал канал Сервантик. Он сразу же сказал: я знаю об этом канале, я знаю вас, и попросил сразу же номер карты. Не торговался, оплатил 3000 гривен, за что Николаю огромная благодарность за доверие. Приятно иметь было дело. Везу сразу же на почту. Вот только получил я предоплату, везу сейчас на почту. Друзі, продав ось таких два флаги. Це у нас Українська Республіка, а це Латвійська. Цей котоновий, і стан у нього нового. Є ще й навіть ярличок. Ну, бачите, да, тут, в принципі, він з фабрики, видать, был сложен и пролежал где-то в закромах до нынешних времен. И вот такой он с льна, либо же с конопли. Очень такой плотный, грубый. Есть дырки на нем. Это у нас Латвийская Советская Социалистическая Республика. Состояние у него более печальное. Видите, да, есть дырки, следы времени, но люди порой такое любят, потому что, опять же, это подтверждает аутентичность предмета. То-то, а ну-ка перестань, ты что, не видишь?
Не видит.
Так, и чек двух этих продаж, сколько он идет? 130, ну, вроде 130 долларов, скрин прикрепляю. Продать две тряпки за 130 долларов я был очень рад. Он ще й працює, друзі. Це у нас радіо працює. Вирішив протестувати на пошті. Все добре. Продав ось такого оленя за 450 гривень. Но тут нуждается в реставрации, видите. Все, уже отправляю с другими посылочками. Это у нас международные.
Друзі, обов'язково підпишіться на канал, протисніть вподобаєчку, коментуйте. А я для вас і далі буду намагатися робити цікаві та познавальні відео. Всім добра, слава Богу, слава Україні і слава ЗСУ!